І так, дівчатка, накопичилась достатньо велика кількість порожніх баночок. Нарешті хочу їх познімати, вже показувала їх в ефірі Тіктоці, але хочу тут теж залишити. Вітамінчики. Те, що закінчується регулярно, вам розказувала про них неодноразово, не буду зупинятися. Добова норма вітамінів. Вживаю вже декілька років на постійній основі. Те, що теж регулярно закінчується, це чоловічі шампуні. Ми беремо різні, які є на знижках. Одного вистачає десь, ну, якраз на 3 тижні на каталог, ну, на місяць, <laughs> да, скажімо так, у середньому. Беремо постійно, всі дуже подобаються. Для себе беру ось таку лінієчку по догляду за волоссям, теж беру на постійній основі. Беру кондиціонер, тут у мене легкий був на зимовий період, більше беру легкий, на літній період взагалі в цілому беру насичений для свого волосся. Шампунь проти випадіння або проти лупи дуже люблю, також беру частенько. Сироватка проти посічених кінчиків. І з цієї ж серії скраб для шкіри голови. Дуже класна лінійка, в цілому така, ну, дуже професійна і класно доглядає за шкірою голови від шкіри до кінчиків волосся. Також люблю ось такі масочки одноразові. Мені такої одної маски на моє, в принципі, не досить довге волосся вистачає десь рази на 2-3. Далі, кулькові дезодоранти, те, що ми теж постійно купуємо. Раніше дуже любила з голубою кришечкою, зараз беру цей, прям дуже подобається. Умивалочка, зараз OPT оновилася лінійка, ця теж, до речі, скоро в мене вже закінчиться. Беру або Novage собі, або Optimals OPT. SPF 50 кремчик, те, що зараз потрібно, must have, зараз докористовую теж крем Novage, зубні пасти, те, що теж must have, освіжаюча, чоловік любить у мене. Для чутливих зубів я раніше користувалася деякий час, тому що після лікування зубів зуби стали чутливими. В принципі, вам про це розказувала, а зараз користуюсь відбілюючою своєю улюбленою. Гель для інтимної гігієни, теж оновлений, беру або алоє, або ось бралась такий з трояндовою водою, теж дуже сподобався. Підводка, це, мабуть, просто упаковочка, ось така підводка, теж регулярно беру, Giordani Gold ну от у мене зіпсувався кінчик, тому я її замінила. А так десь місяці на два мені вистачає такої підводки з натуральним ворсом. Сам кінчик дуже тоненько, класно промальовує, тому беру його. Те, що беру не часто, бо не досить часто приймаю ванну, може раз, <laughs> два рази на рік максимум. Тому такої баночки мені вистачає на пару років, якраз докористувала. Омега-3 брала для чоловіка окремо, тому що не було чоловічого wellness-пека в наявності, тому я йому зібрала окремо ось такий набір. Мультивітамінів вистачає на 2 місяці, тому Він ще їх допиває, омеги на один місяць, і астаксантину теж на один місяць. Десь теж була порожня баночка, <laughs> десь вже пішла користуватися в хазяйстві. І мило також, це мило дуже люблю, ви його бачите, постійно купую собі, як тільки закінчилось, беру, різними запахами можу брати, головне, щоб все. Ось такий набір <laughs> назбирався у нас порожніх баночок. Бачите, все те, що і постійно, тобто це ті продукти, які я дійсно люблю і використовую в своєму побуті завжди.